У Досі завершився черговий етап серії Діамантової ліги. Потрішки вже розпочинають свій сезон стрибунки у висоту, і в нас здобула срібну нагороду Ірина Геращенко. Це був перший старт в цьому сезоні для Ірини. Показала вона результат, як на мене, не дуже хороший, 1,91 м. Переможниця показала результат 1,94 м. Тому так як це тільки йде старт сезону, маю сподівання, що далі українки будуть показувати вищі результати. Також була ще Юлія Лещенко. До речі, така невеличка історія. Я вставлю фото тут, скину, що у 2017 році я був відпочивав в Мармарисі, і так співпало, що якраз таки там теж відпочивала Юлія. Ось тому ми з нею особисто знайомі. Важко поки що вона втягується в цей сезон. Я тримаю за нею кулаки, я вболіваю за Юлію і сподіваюся, що на цій олімпіаді вона і в цьому сезоні вона трішки покращить результати і вийде на той рівень, який в неї був у 2017 році, коли вона виграла срібну нагороду на чемпіонаті світу, покращила свій особистий рекорд до 2 метрів 1 сантиметру. Тому хочеться, щоб вона вже наближалась до цих результатів.